Привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і сьогодні ми будемо говорити про актуальні сукні і спідниці. Я сьогодні на прикладах покажу оці самі свої знахідки, які є трендовими, які є актуальними, і залишу обов'язково на них посилання. Сукні і спідниці можна сміло купувати і додавати в свій гардероб, в свої образи. І давайте починати. Сукні і спідниці на сезон весна-літо завжди стараємося вибирати з натуральних складників. Це бавовна, шовк, льон, і в першу чергу я би надавала перевагу саме льону. В такій тканині нам саме комфортніше. Зараз дуже поширено саме в льоні бренди виготовляють дуже круті і сукні, і спідниці, і вибір таких речей є дуже великим. Перше, про що ми будемо говорити, це сукня з льону. Така класна знахідка є в Mango. Я таку сукню знайшла. Вона є довга, на тонесеньких бретелях, в такому кольорі, я б сказала, молочного. І ззаді спинка у неї є відкрита. Така акцентна деталь, яка буде класно виглядати у ваших образах. Також я таку сукню знайшла і в довжині міні. Це бренд Maje. Така сукня є як більше схожа вона на футляр. Ззаді в неї також дуже красива акцентна спинка, тому що буквально до поясниці уже є повністю вся відкрита спина. Старайтесь такі сукні обирати саме в світлих кольорах. Наступна актуальна сукня, яка залишається також з нами, це є сукні в білизневому стилі. І такі сукні є на тонесеньких бретелях, або такі сукні ми можемо обрати, і саме зараз нам багато дизайнерів пропонують і на ширших бретелях. Такі сукні ми обираємо з шовку. Саме в період літа такі сукні комфортніші. І також я знайшла в бренді саме H&M дуже класні сатинові сукні. Вони представлені в різних кольорах, прості, лаконічні, без лишніх деталей. Дуже модний тренд на градієнт. І така сукня є в нас представлена як у вигляді кафтану з широкими рукавами в довжині максі. Дуже гарний такий вечірній варіант, і така сукня в такому і яскраво, і перехід у неї до такого приглушеного світлого кольору, з світлого до темного, дуже також стильно виглядає. Саме на цій сукні є в області самої талії оці Це драпірування, тобто також така сукня є і трендовою, і стильною цього сезону. Тренд на сукні прийшов у 2024 році, це сукні принцеси, силует принцеси. Це такий приталений верх, а саме спідниця у нас розходиться в такий А-силует, або вона ще може бути пишна, як балон. І такі сукні я також знайшла в бренді Mango. Такі сукні я знайшла в H&M. Вони можуть бути як і в міні, так і в максі довжині. Дуже вони також класно і стильно виглядають. Обирайте в класичних саме кольорах, надавайте перевагу світлим кольорам, і також вони будуть як і підходити нам в стріт-стайл образах, і такі сукні можна брати з собою на відпочинок, якщо ця саме сукня буде виконана з натурального матеріалу. Також розгляньте ці самі спідниці в А-силуеті і спідниці балон. В своєму відео в попередньому тренди весна літо я проговорила саме оці спідниці в А-силуеті. Ви можете взагалі вернутися до мого відео і побачити усі тренди на весну літо 2024, і там такою класною була знахідкою спідниця з бренду H&M в білому кольорі А-силуету в довжині максі. І також ми можемо розглядати такі спідниці балон. Вони також йдуть максі довжина і будуть дуже круто стилізуватися з балетками. Такі спідниці будуть круто стилізуватися з сандалями. Верх може бути самий звичайний, самий простий, це є топ на бретелях, або це є майки, футболки, і зверху можна також накидувати піджаки. І ще такий аксесуар можна додати як ремінець, пояс на талію, просто гарно його зав'язавши, і дуже створюється класний крутий образ. Також крутим трендом, який прийшов до нас у 2024 році, це саме сукні, які у нас вибиті в дирочках оці малюнки і вишивки. Такі сукні я знайшла в Mango в довжині міні, де саме представлена вишивка і такі класні у неї безшовні закінчення. Також таку сукню я знайшла в бренді Maje. Саме вона вибита своїм таким як своїм логотипом, сорочка, а внизу такий вигляд спідниці з об'ємними рукавами. І також ще я знайшла таку сукню в бренді Maje. Це вигляд верху сорочки з комірцем, а низ іде саме спідниця плісе.
Також дуже така класна сукня, рукава у неї такі спадаючі, вона має тонесенький такий шнурочок на талії. Така сукня ще на собі має такий вибитий саме малюнок, який також в тренді. Дуже крута знахідка, звертайте на таке увагу, підбирайте щось, можливо, схоже або саме і ця сукня. Також є в бренді Maje, я бачила спідниці, так, вишиті. Класний крутий тренд, і де можна не лише купувати сукні, як вона буде як цілий образ, а саме стилізувати спідниці, тому що зі спідницями завжди можна створити більше образів, ніж з самою сукнею. В бренді Mango я знайшла також класну сукню, вибиту от саме в ті, як перфорація, я би сказала, ось саме ця перфорація в сукнях з відрізною талією, є в білому і в чорному кольорі, дуже гарно виглядає в довжині максі. Також дуже гарний варіант, можна також круто його стилізувати в літніх образах. Можна його і вивести в вечірні, і такі сукні навіть з собою їх можна брати на віддих. Сукні з деніму також в нас є трендові. Такі сукні я знайшла в бренді Mango і в бренді H&M. Я також бачила таку сукню, якщо я не помиляюсь, саме в H&M також була така класна сукня. Ще таким трендом у нас залишаються сукні з бахромою. Це такі, як вони гафтовані, але і внизу саме є оця бахрома. І такі сукні я бачила в H&M. Така сукня була в COS. Тренд на сукні є з відкритими плечами. І я також приведу тут в приклад бренди, які я саме знайшла ці сукні. Це або у нас драпірування, або це у нас сукня на одне плече з хорошою такою довгою великою розпоркою. В нас є сукня бандо в довжині міді. Такі сукні є класні з драпіруванням. Це все також тренд, і це все ми також можемо обрати і вже вносити в свої гардероби. Також сукні, які ми будемо носити, це сукні такого приталеного силуету. Вони такі більше з бавовни, вони більш приталені, Щоб саме одягати такі дуже приталені сукні, потрібно мати, ну, володіти ідеальною фігурою, тому що от ті сукні, вони дуже люблять підкреслювати оці такі недоліки фігури, так, тому що все рівно десь у нас щось не цілком, і вони саме більше будуть підходити саме таким дуже худим представницям такої фігури. Такі сукні ми обираємо в довжині міді або максі. Також є такі сукні з контрастними кантами, я також їх знайшла у бренді Mango. Приклади, які я всі привела, я обов'язково залишу на них посилання. Ви для себе оберете свій тренд, свою модель по своїй фігурі, тому що я завжди притримуюсь одного, що яка би ця трендова річ не була, якщо вона вам просто не сідає і не лягає по фігурі, не буде це настільки ефектно дивитись. Тому краще завжди старайтесь орієнтуватись на себе, на свою фігуру і тоді уже дивитись, чи саме вам підходить цей тренд, чи щось можна додати інше. Дякую, що ви додивились це відео до кінця і до зустрічі у наступних відео.